Взагалі немає.
Не було, майже не було.
Холодина невиносима. А квитанції прийдуть самошедші, що платити за них треба. А за що платити, якщо тепла немає? От ми возмущаємося, нема тепла, хай би нам квитанції зробили якісь дешевше, чи що, чи як.
Опалювальний сезон у Рівному розпочався ще 17 жовтня, але не у всіх. Мешканці багатоквартирного будинку на вулиці Шухевича, 6 б'ють на сполох. Кажуть, на вулиці лежить сніг, а у квартирах жахливий холод.
Я живу на першому поверсі. Я заходжу в зал, а у мене стоїть лід на підлозі. Це перший поверх. Ми заходимо до хати, у мене рука тепліша, як батареї.
Валерій додає, уже понад місяць часу тепло до його батарей просто не доходить. Щоб не захворіти, доводиться одягати верхній одяг та спати під трьома ковдрами. Коли місцеві помітили, що теплопостачання практично відсутнє, вони звернулись до управляючої компанії, щоб там з'ясували причину та допомогли вирішити проблему.
До керуючої компанії «Будсервіс» мешканці даного будинку почали з 11 листопада з заявками на відсутність опалення в будинку. Фахівці їхали на місце і виявили, що в будинку відсутня циркуляція теплоносія. З 11 по 17 листопада фахівці намагалися усунути відсутність теплоносія. Ми перевірили усю запірну арматуру і внутрішньобудинкові мережі центрального опалення. Вони усі були справні, заповітряння у системі не було виявлено.
Як виявилося, в багатоквартирному будинку був несправний насос, який відповідає за циркуляцію тепла в будівлі.
Не циркулює опалення по будинку так, як воно потрібно було би. І до останніх під'їздів, 5-го і 6-го в тому числі, і воно не доходить, тому що циркуляція без насоса дуже погана, тому конче необхідно цей насос.
І першого під'їзду, на першому етажі.
Але ще раз повторюсь, він вже закуплений, проплачений і він вже їде.
Та окрім холоду, місцевих жителів непокоїть і те, що їм доведеться платити за тепло, яке до їхніх помешкань так і не поступило.
Нарахують, нарахують. А що нарахують, як я по трьома кодрами сплю і троє цих носків одіваю? За що я маю платити такі гроші? Заплатити треба гроші за те, що дійсно тепло. То я й не проти заплатити, а так за що я буду платити їх?
У теплопостачальній компанії кажуть, рахунки за опалення встановлюють згідно з показниками теплового лічильника, що знаходиться у самому будинку.
Ми подаємо тепло до будинку, до теплового лічильника, який є власністю ОСББ мешканців будинку. І нам показники лічильника подає на компанію або відповідальний працівник управлінської компанії, або голова ОСББ.
І ми нараховуємо згідно тих показників, які вони нам подають.
Відтак і рахунки для мешканців будинку по вулиці Шухевича, 6 надійдуть згідно з показниками лічильника, а там найімовірніше будуть незначні цифри, адже тепло не циркулювало в приміщенні. Якщо ж у них виникнуть сумніви щодо об'єктивності виставлених рахунків, в теплопостачаючій компанії радять звертатися до управителя, бо саме він подає показники лічильника. Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV.